Сьогодні, в цю чудову тиху ніч, ми зібралися тут, щоб допомогти Богові поспіть і співати. Ось він тихенько народжується на землю, у холодній печері серед ночі. Ніхто, майже ніхто про це з людей не знає, але гляньте, як радіє небо. Я й сам не можу зрозуміти, як можна нині не радіти.
Брате Рафаїле, а що це в тебе так сяє в долоньках? Ти що, зайнявся якимось майструванням чи що?
Та ні, брате, це зірочка, і в неї сьогодні непросте завдання. Вона буде показувати шлях до малої та убогої пещери, де народиться Месія. А як вам, брати мої, сяє моя зірочка? Гляньте пильним оком.
Та дивіться, ще яскравіша за, за мій меч. Ти добре постарався з її майструванням. Давай, мерщій зішли її до інших зір.
Засіяла зоря на небі у зимову ніч, по дорозі хтось йшов, додому й старі у Вифлеємі, Діва Марія і Йосип із нею шукають, де можна спинитись на ніч. Відкрий своє серце, прийми їх душею, родину святу і любов'ю зігрій.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Славний Чернігів гарно звеселяти. Дозволяєте? Благословляєте?
Колядуймо, люди, колядуймо гарно, щоби небо чуло нашу коляду. Ріде де від роду світиться ліхтарня, видно всі слідочки в рідному саду. Є кутя і книга вічності про диво, і посеред столу родовий дідух. Колядуйте, люди, колядуй, Вкраїно, сійся і родися, праведне зерно, Христос народився!
І кожен рік на Різдво ми чекаємо дому вертеп, вертеп, який нам покаже е, певні уривки, певні е, сценки з Біблії або з того, що відбувається в сьогоденні, і привітає з Різдвом Христовим. Ось. Це велике свято, свято, яке е, спонукає любити родину, любити батьківщину, любити нашу землю. Бо Господь, в першу чергу, прийшов до нас, з кожного із нас своєю любов'ю, дав сам себе на хрест, щоб врятувати кожного із нас. Тому е, е, праздник Різдва – це праздник любові і родинного затишку.
Атолі, чува Йосиф і Марія, Niech ведь боска і дзеціна в благім покою śpi, в благім покою śpi.
Віншуємо вас, господарі, з тою колядою, з небесною звіздою, бо нині велика подія, нині радість мила, нині Діва Марія сина породила, і нині йдуть вірні від хати до хати, щоб з колядою щастя побажати. І я вам бажаю щастя, щоб ви цей рік прожили без горя, нужди та біди, щоб ви дочекались нової коляди. І так з року в рік. Дай вам Боже щастя, на щастя, на здоров'я, на весь новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Христос народився! Оце йду я по степу, аж чую. Тупу-тупу, тупу-тупу. Дивлюся, і що ж я бачу? Отам далеко десь коза скаче, та ще й плаче, а за нею, а за нею клятий Ірод женеться, а козак з Іродом б'ється. Ой, далеко позаду, дорогі чернігівці, лишився і той ліс, і той степ. А я привів вам звідти на славну нашу древню площу вертеп.
Я коза непроста, у мене ніжка золота. Діються зі мною чари, я приношу щастя в дари. Де лиш гляну, там і сходить, де лиш стану, щастя вродить. Крізь віки до вас прийшла, новий рік вам принесла, тільки Ірод мені шкодить ме.
Козо, а хто тобі допомагає?
Хто нашу рідну мову любить і знає, хто наші звичаї шанує і поважає, хто на союз українок дари складає, тому сам Господь Бог допомагає. Гого коза!
Ого, коза, ого, сірая, ого, білая, ой, розходився, розвеселився, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. А в Чернігові всі хлопці стрільці стелили козу, праве є ушко, праве є ушко, прямо сердушко. Ой, лишенько, козу вбили, що ж нам тепер робити? Ой, дайте козі водички, чи горілочки три гички, а може ще й шампанського, шоколаду. Ой, коза наша!
А мій ножа бере дудочку, надима козі та й жилочку. Раз, два, три. Надула жила, коза ожила, та й пішла собі, та й стрибаючи, та й гуляючи, своїх діточок, та й співаючи. Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, ой, розходиться, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Звізда ясна над вертепом увесь світ осіяла. Звізда ясна над вертепом увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.